Немає сумнівів, Ейджі той, хто вбив нашу мати.
Це привид?
Але як це можливо? Чому він так вчинив з нашою мамою? Це ми повинні з'ясувати. Добре, покінчимо з Ейджі. Стій, у мене є ідея. Яка? Залиш допит Ейджі мені. А ти сконцентруйся на навчанні. Добре? Я пішов.
Бувай, Хіторі.
Щасливої дороги! Покажи їм усім!
Зачекай, Мігі. Я обіцяю, що дізнаюся правду про смерть нашої матері. Якщо я матиму вигляд дівчини, навіть такий, як Ейджі, втратить пильність.
Мігі і далі. Озвучено командою Voices Band. Переклад Тора Хетора.
いたずらに迷う好きな生活止めてない孤独戻せない針がチクタクチクタ円と円を重ねた薄気味の悪い愛想なジオラマで息を潜め空虚な旅の果てチクタクチクタおかえり天国と地獄の庭 Night day after tomorrow 回れ今が全部無意味だろうと現実を見る目を曇らせ夢が時へ甘ったるい雨は夢のように画面越しの愛も偽物にこの難解な世界難解な世界心溶け合えばいずれ化かれるだろう愛のルーに別々に刻んだ両親の行く先は笑ってるの日々泣いてるの日々隠し合った傷跡をハイトアンドシックでささ探してちょうだい。邪魔しないでちょうだい。
Слухай, Ейджі, який в тебе типаж? Я не поділяю жінок на типажі. Годі тобі, Ейджі. Має ж бути щось? Може, великі груди?
Дівчата з довгою шиєю або, може, блондинки.
Я втомився від цього. Я надто зайнятий навчанням, щоб розглядати жінок у такому ключі.
勉学 に勤しむ身ならば、女性 を色眼鏡で見る暇もないだろう。
Точно.
そうよね、本当。
Хлопці, слідкуйте за своїм язиком.
Ну що, піду перевірю посібники, які треба роздати.
ホー ムルームで配る資 料 を確認してくる。
Ейджі дійсно?
Ідеальний. Дідько, знову. Хто вона така?
あれは
Перестань, не думай про це, будь ідеальним, як завжди. Нехай ніхто нічого не помічає.
誰一人。
От халепа. Сьогоднішній обід перетворився на рагу. Смердюче рагу.
Ти хто така?
Угадай.
ここ で 見たことを 誰 か に話してくる。
Якщо ти скажеш комусь про те, що щойно бачила, то ходити цими коридорами ти будеш під крики осуду.
お前 は男子トイレを 覗く犯罪者として二度と廊下を歩けなくなるだろ
Добре, тоді я буду бігти за ними.
Що з цією дівчиною? Зачекай! Чого ти хочеш? Грошей?
Це що, гроші за мовчання? Слухай, Ейджі, я хочу побачити ще більше твоїх недоліків.
私はエイ ジ君のもっ と恥ずかしい姿が見たいの。
Це єдина валюта, яку я візьму.
それが 口止め料。
Що ти маєш на увазі?
それは。
О, як соромно.
恥ずかしい。
Тобі тут п'ять років?
これ がごさいのエイジ君？
そ れ のどこが恥ずかしい。
Як це може бути соромно? Цей шлях проходять усі.
誰 しも通る道だ。
あら、知らないの？
А, ти знав?
人間のごさい児のおつむは犬のそれとほぼ同じなの。
Інтелект п'ятирічної дитини еквівалентний інтелекту собаки.
つま りこの写真のエイ ジ君は獣同然。
А це означає, що Ейджі – звірятко.
Я не звірятко.
獣ではない。
Хай там як, те, що ти бачила,
これ で昨日見たことは。
あら、こんなんじゃダメよ。
Цього недостатньо.
他の 獣写真も見せて。
Покажи мені ще фотографії з Ейджі звірятком.
це була моя улюблена піжама.
Мила піжама.
で もどう してにじゅうご にちにはボタンがな くなっているの？
А чому на ній немає одного гудзика двадцять п'ятого числа?
Я не дуже добре пам'ятаю той день.
Ясно.
だが その頃の俺 はまだ サンタの存在を疑わない。
Хоча я тоді ще вірив у Санту, тому фактично я справді був звірятком.
獣同然であったことは認めよう。
А скільки тобі було років, коли ти перестала вірити?
あんた はいつま で信じて いたか。
Санта ніколи не приходив до мене.
Можна глянути на твої п'ятирічні фотографії?
Немає жодної. Слухай, зрозумій мене правильно. Це просто гроші за мовчання.
Так. Розумію.
Я бачила достатньо. Тепер про твоє минуле я хочу більше послухати.
Але хіба це справедливо? Я розповідаю тобі стільки про себе, а ти навіть не хочеш назвати своє ім'я. Це несправедливо. Але що таке справедливо?
Га? Дівчина з пронизливими очима й довгим волоссям? Гей, це я! Ні, це я! Я! Ні, я!
Я шукав її по всій школі, але безуспішно. Вона тут не вчиться?
Хіторі, у тебе наступний урок з природознавства? Тобі вже час іти.
Так, пані Кодама. Ми вже йдемо.
Це й далі. Залиш допит Ейджі мені? Він завжди бере найкраще. А?
Хіторі.
Невже це... Вона повернулась! Вона повернулась! Селічі повернулася! Зачекай, Мігі. Про що ти? Поглянь! Я знайшов це на сходах у школі. Один із них належить Селічі. Це доказ того, що де б ми не були, ми разом. Я його загубив? Жахлива помилка. Слухай уважно, Мігі. Селічі тут немає. Вона поїхала в інше місто. Але ти зрозумів, Мігі? Далі каже, що її тут немає, але я знаю, що вона має бути десь у цій школі.
Що це, Хіторі?
これなんだい？
Зникла?
Це моя богиня, Салічі.
Хто така Салічі?
Не заважай, не йди за мною. Це Салі? Мігі жахливо малює. Такими темпами Мігі, скоріше за все, мене ніколи не зловить. Чому немає ніяких повідомлень? Гей, Акіяма, що ти робиш?
Аналізую структуру у твоїх каракулях.
パターン解析してる。
Ти знову лізеш?
Мені подобається створювати пташині композиції, використовуючи їх залишки.
好きなんだ。
Твоє мистецтво надто вишукане, щоб бути зрозумілим простим людям, але дивлячись на ці малюнки, я можу сказати, що в них є певна закономірність. Це я, а цей Ейджі. Вони дуже різні.
А це наша вчителька пані Кодама.
担任の児玉先生。
Те, як ти намалював її волосся, нагадує волосся Селічі. У нашої вчительки пряме чорне волосся, тож у Селічі має бути таке саме. Форма її очей схожа на твою.
ひとりくんに似ているね。
Якщо відкинути специфічність і реконструювати її.
Непогано.
О, ця мила дівчина зникла? Довге чорне волосся, котячі очі. О, ці риси? Хіба це не та дівчина, яку шукав Ейджі?
Не ходи за мною.
Вибач.
Зрозумій мене правильно. Не те, щоб ти мені заважав. Просто це дуже небезпечно. Зрештою, ти мій важливий помічник.
Вибач, я запізнився.
А? А, нічого страшного. А тепер розкажи мені про своє Різдво у п'ять років.
А, точно.
ああ、そうだな。
У свої п'ять на Різдво я дивився на індичку на святковому столі.
並んだターキーを、なんてことだ。
Це жахливо. Невже я маю непотрібні почуття до цієї дівчини?
情を抱いている。
Селічі!
Мі... Хіторі? Як?
Ходімо! Тут небезпечно.
Зачекай, ми розмовляємо.
Не чіпай Селічі своїми брудними руками.
Ти єдиний, хто схожий на заразного щура.
顔をしてるだろう。
Селічі, цей хлопець небезпечний. Повернімося до нашого місця.
Невже ти зустрічаєшся з Хіторі?
Я зустрічаюся з Ейджі.
Що? Заходь.
Вибачте за вторгнення. Ого, який гарний будинок. А де твої батьки?
На жаль, сьогодні їх немає.
О, то вона не вдома.
Мігі, зачекай трохи. Сьогодні я дізнаюся минуле Ейджі. Я введу його в глибокий стан гіпнозу. Я тренувався знову і знову. Твої руки і ноги поступово стають важчими. Твій живіт також стає все важчим і важчим. Салічі, повір, це я, Ануямо Хіторі. Усе готово. По-перше, щоб було легше його загіпнотизувати, я змушу його лягти. Мою Селічі!
Усе буде добре. Дівчат стільки, скільки зірок на небі.
Але є тільки одна Селічі. Зараз Селічі.
Ейджі, можна я прийду до тебе додому наступної неділі? Хіторі, в такі часи
そういう時は
треба просто випити і забути.
忘れるしかない。
Ніби я зможу.
За розбите серце Хіторі.
Будьмо!
Будьмо!
Селічі!
Ейджі, я починаю засинати.
Ми займаємося лише п'ятнадцять хвилин. Я запросив тебе тільки тому, що ти сказала, що хочеш позайматися.
Як щодо того, щоб подрімати?
Сієста, так? Ну, десятихвилинний сон може підвищити нашу ефективність. Я проведу тебе до гостьової.
Подрімаємо тут. Разом. Ти що, самурай, Ейджі?
Я не хочу спати. Замість цього я стежитиму за часом.
Він що, хранитель часу?
Слухай. Я... Я не можу заснути, якщо хтось не спить поруч зі мною.
Що?
Поруч зі мною.
Ніби я зможу заснути. Це що, ліжко секти?
Може додати ще одну?
Не треба було жодної. Я не хотів вдаватися до цього.
Ейджі.
Що?
Чомусь мені так спекотно.
Це непристойно! Недостойно, безсоромно, вульгарно! Я... Я розчарований. Ми ще навіть не уклали любовний контракт.
Контракт? Ти маєш на увазі на папері?
Ні, не зовсім.
Я про цмок.
Цмок? Якщо ми це зробимо, ти ляжеш поруч зі мною?
Ну, так буде більш логічно.
Ну тоді зробимо цей твій цмок.
Е, можна?
Так.
Не знаю, що означає цей його цмок, байдуже. Напевно, нічого особливого.
Га?
Невже цмок – це притискання наших вуст одна до одної? Ні в якому разі, ніколи, ні, це ж Ейджі. Ні, це неправильно. Не тікай. Усе заради досягнення нашої мети. Це неможливо.
Я зустрічаюся з Ейджі.
エイジ君と付き合ってるの。
Мі, гі. Мігі, зачекай трохи. Я зроблю все, щоб дійти до істини.
Хіторі, нехай це залишиться між нами. Але твоя мама відмовляла мені безліч разів. Знаєш, мама була дуже популярною, але я продовжував спроби, і тепер ми разом. Хоча, я думаю, вона про це вже забула.
Твої руки і ноги поступово стають все важчі і важчі.
Що це за пісня?
Колискова з далекої країни. Поступово твій живіт також стає важчим. Що ж, це була весела різдвяна вечеря, правда? А потім...
Я почистив зуби один за одним, пам'ятаю про корінні.
Здається, вже майже, майже. Ейджі вбив нашу матір. Десь між святвечором і Різдвом.
Ейджі.
Я піду спати. Якщо ти не будеш хорошим хлопчиком, Санта не прийде.
Він справді заснув? Дивно, якби він заснув, то нічого б не сталося. Мігі? Чому він тут? Селічі!
Хіторі. Я зараз зайнята. Не міг би ти піти?
Ну, я... Я кохаю тебе, Селічі. Я не можу тебе покинути. Будь ласка, прийми мене назад.
Хіторі, скільки разів я маю?
Він прокинувся?
Ейджі?
Відійди. Ти не маєш відношення до... Селічі! Кулон! Кулон з дельфіном! Дурень!
Зараз важливо не це.
ないでしょ。
Що з ним?
Не так.
Ти хотів його вбити?
Не так. Не так. Не так.
Що?
Це був не привид.
Що ти маєш на увазі?
Це відчуття. Його неможливо переплутати. Як я міг у це повірити?
Заспокойся, що сталося?
Це сталося вночі, того Різдва, коли мені було п'ять.
Пане Санта? Мамо, швидше сюди! Там нікого немає. Вона була там! Ейджі, у всьому селі Урігу немає жінок з довгим світлим волоссям.
存在しないの。
Ти побачив привида.
見たのよ。
Розумієш? Це був привид. Привид. Мені страшно. Ти спатимеш зі мною. Так.
Ролі озвучували Кон, Пиріжок з нічим та Люмінатіка. Робота зі звуком Метвойс. Переклад Тора Хетора. Voices Band. Твоя улюблена озвучка.
Мігі, Мігі, я зрозумів. Ось як Ейджі забрав нашу мати від нас. Я зібрав докази. Зараз саме час. Мігі, прийшов час помститися.
From the day we promised こぎ始めた小さな boat 「 Until we get to the place we dreamed. 振り向かず along the way To go straight. 息を揃え僕らは同じ歌を歌う。赤なら止まら No rush 'Cause it's a long long way. Even if the heavy rain is coming, we really don't care. 乾いた風も追い風にいっそ飛べ。 The gate is open. 遠ざかる skyline. 動き出した life. Sunrise 昇るまで seize the night. I keep dreaming of the day. Moonlit 僕らの描いたストーリー。 Prove it その日までの journey. How many miles can we go forward tonight? How many miles can we go forward tonight?
Мігі, прийшов час помститися. Мігі? Я закінчив допит. Це зробив Ейджі. Я тобі ніколи не пробачу.